Напад на Москва-Сіті і бомблення фасадів. Ще одна штука, ще одна штука, яка дуже добре вписується до всього того, що ми сказали до цього. Типу, ми зараз в ситуації, коли ми розробили, бляха, дрони, які здатні пролітати, скільки там, сімсот кілометрів, да? І бомбити Москву.
Ну, від, від Сум там точно п'ятсот є, здається, або щось чотириста п'ятдесят, да.
Ну, ну да, да, да. Ну, коротше, до хера, до хера вони можуть пролітати, нести вибухівку і врізатися в якісь об'єкти, там і в президентський будиночок цей врізались, і е, врізаються в ці міністерства вікон, <laughs> вікна міністерств. І е, народ, який, здавалось би, раніше реагував дуже яскраво, якщо ми бомбимо далі за п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, ну було таке, було. А потім дуже радів, коли ми достали до Крима, тепер каже, ну щось не те, нахіра ми це робимо? І задає отаке от питання. Типу, а що, що, що так? Типу, давайте не будемо цією хернею займатися. І ти думаєш, вау, оце так настрій у суспільства.
Я, здається, я можу, ну, не можу, мені так зда... мені здається, що я можу пояснити, чому це так відбувається. По-перше, тому що трошки наїлися. А по-друге, тому що це не показує насправді, що якісь там, не знаю, короткотермінових важливих змін на краще для нас. Хоча, мені здається, тут не буде короткотермінових змін. Це якраз це перенесення війни на територію Росії. А по-третє, те, що, умовно кажучи, у нас завдяки, <laughs> і цю тему ми теж будемо обговорювати, завдяки купі різних військових, Телеграм, Ютуб, Фейсбук, Твіттер експертів, у нас люди повибирали собі, умовно кажучи, певний пул, кожен для себе сам вибирає пул цих експертів і, умовно кажучи, прислуховується до них, тому що, ну, так працює людська психіка. Завжди там приємно слухати те, що збігається з твоїми думками, і не слухати, не дивитися, не перевіряти те, що не збігається з ним. І от, враховуючи певні проблеми на фронті, пов'язані, наприклад, з тими самими гелікоптерами, з лмурами, з віхрями і так далі, задають питанням, якщо у нас, умовно кажучи, не так багато дронів, тому що, ну окей, прилетіли два дрони там в Москву-Сіті, хоча ви ж не знаєте, скільки запустили. Може, їх запустили тридцять, просто там двадцять не долетіли, вісім збила РЕБ та П П О, а два врізалися в Москву-Сіті. А чому їх накинули на інші? Типу, ми б могли вдарити цими самими дронами там по, умовно кажучи, скажімо, по Бердянському аеропорту, де стоять гелікоптери, які там нам е, своїми лмурами чи віхрями розносять бредляки і леопарди. Ну, це от таке може бути пояснення. Але, ну, блін, Є, є ще пояснення, те, що ми...
Це, це насправді дуже цікаве питання. Дуже цікаве питання. Ну, типа, ок. Ну, дивись, ми бомбили стратегічну авіацію. Було? Було. Вона втекла від нас е, туди, за Мурманськ. Правда. Тепер ми, типу, попередньо розуміємо, коли вони злітають.
Ну,
Ну, було, ну вони втекли, ну, правда. Ну, ми їх, по суті, прогнали куди далі.
ну як втекли? Ну, знову ж, ну, знову ж таки, їм ніхто не заважає потім злітати з цієї довбаної олі... Ні, ну їм, звісно, важче, там п'ять чи шість годин бути в повітрі.
Ну, важче, і ми, ми тепер бачимо, коли вони, да, взлітають.
Да. Ну да, але знову ж таки, я б не дуже сильно перебільшував цей, е, прям такий да.
Ні, ну, тим не менше, було, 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 бомбили, бомбили.
Ну було, да, було, було приємно. Але знову ж таки, я тобі скажу, двадцять четвертого лютого двадцять другого року у нас точки в'їбали по, по Міллерово.
<laughs> Да, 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 було, було.
Тобто ми почали це з першого дня, насправді.
Ну, може, не двадцять четвертого, може, трошки пізніше, але...
А ні, казали, що, що в перший день ми таки в'їбали по Міллерово.
Да.
Ну, якщо я не помиляюся, навіть Чму десь казав, що, що це, це було саме двадцять четвертого числа.
Ну, може. Ну, коротше, тим не менш, є Ейськ з кучою літачків, є величезна кількість всього в Криму, там просто капець. Куди ми теж били, куди ми продовжуємо бити, і вибухи в Криму трапляються постійно. Е, склади з Б К там вибухають, і типу ця вся двіжуха є, вона існує, вона робиться, але ми продовжуємо ще бити по Москві. І е, тут дуже цікаве питання. З одної сторони, є Нойнець, який каже, а давайте через жопу зайдемо і будемо, типу, штурмити Москву і там е, робити їм новини. А хтось каже, а давайте взагалі не будемо і будемо спрямовувати це, типу, на лінію фронту. Ну і, ну, хер його знає, ну так складно, ну, типу, а по чому ще ударить? Типу, куди по Москві можна ще ударити? Ну, звичайно, треба ударити по чомусь красивому, правильно? По такому, де всі побачать. І розбиті фасади на Москва-Сіті, в принципі, непогано. Тим більше, коли ми влучаємо в вікна міністерств. Ну, ну типу, а куди ще? Куди, де ще в Москві є такі об'єкти, які не несуть сакрального значення, що хтось обідеться, типу, там, церкви якоїсь, да, оцієї розмальованої. Е, в стіну Кремля, ну, не буде там навіть чогось такого видно. А побиті стекла, в принципі, нічого так. І чи правильно, чи неправильно.
Я, я з тобою згоден, але тут проблема у чому? Мені здається, що є ще один вимір. Попри те, що це може бути правильно саме якраз з інформаційно е, пропагандистської точки зору, про те, що ми можемо дотягнутися до Москви і вдарить, щоб це було видно, але так, щоб це не перетнуло якусь червону лінію. Але в контексті загальної думки, чи просто поширеної думки про те, що у нас інформаційна війна йде якось не так, і ми її програємо, будь-які дії, навіть, як вони називаються, навіть правильні, у нас будуть сприйматися як такі, що можна було б інакше. Бо ти знаєш, якщо у нас перемога, якщо перемога, то, то не знаю, то, то то стратегічна, якщо зрада, то тотальна.
Да, да.
У нас немає цього середини. Тобто ми не можемо сказати, що типу, якщо у нас все правильно, то є щось неправильне, а якщо що все, типу, щось не... Ну, коротше, ти зрозумів, якщо тренд негативний, то значить все негативне, і навіть якщо воно правильне, а якщо тренд позитивний, то все позитивне, навіть якщо воно неправильне. От якось так.
Ну, та, та, так воно і буде. І в момент, коли у нас дійсно є певний занепад духу, цікаво, чи ми вигребемо, до речі, з цього, і як це все буде в подальшому, це буде цікаво сприймати, у нас, блін, зима попереду, через півроку. Це дуже цікаво подивитися. Але, ну, народ, ну, не драматизуйте так. Ну, типу, ну, перебор. Якось... Мій, вообще, висновок, який я б хотів би зробити з цього всього, давайте робити свою роботу е, спокійно, і навіть якщо нас накриває, сприймайте, ну, типу, да, рано чи пізно нас мало накрити. Я пам'ятаю добре, як проходив адреналін після перших двох-трьох місяців. І, типу, взагалі було не те. Перші два-три місяці там такого неслось, такого ми творили, стільки проєктів відкривалось, типу, ночами це все хреначилось, а потім якось пішла вже певна втома. І зараз у нас просто такий етап. Тому просто беріть, зберіться і працюйте, як ви це можете, умієте, як ви працювали, незважаючи на оці от занепади духу. Сприйміть їх так, що це може бути, таке стається, і невдачі десь теж трапляються. Але яка б невдача не була, і кого б не ставили на посади речника <laughs> на західну аудиторію, тим не менш, це не повинно впливати на ваш вибір захисту вітчизни. І от це от що важливо. Тримати тебе в себе в руках потрібно трохи сильніше, ніж зазвичай, але що поробиш?
Да. Умовно кажучи, якщо вам здається, що дрони марнуються на удари по Москві, то зробіть так, щоб дронів вистачало і на удари по Москві, і на удари по тактично, оперативно, стратегічного рівня об'єктах.
О, о. Правильно.